Переможемо це! Яскравий флешмоб з одноіменною назвою у Всесвітній день боротьби з вірусними гепатитами провели у Черкасах. Волонтери міста одночасно запустили у повітря понад п'ятдесят повітряних кульок, а також провели безкоштовне тестування містян на гепатит С в мобільній амбулаторії.
Ось так голосно та яскраво боролися черкащани з гепатитом С у Всесвітній день боротьби з вірусними гепатитами. Волонтери, взявшись за руки, символічно об'єднали сторони містка кохання у місцевому парку і запустили у повітря півсотні кольорових кульок. Такою акцією, кажуть активісти, вони хотіли нагадати українцям, наскільки небезпечним є цей вірус.
Мені дуже хочеться, щоб наші українці були дуже здоровими, оскільки у, Є- ну, в країнах Європи це дуже за цим слідкують, а в нашій Україні навіть я навіть і не чула, щоб воно було спонсі, ну, спонсіровано кимось, щоб люди були більш здоровішими.
Це дуже серйозне захворювання, і через нього помирають люди. Я дуже хочу, щоб це помітили і, да, і не пропустили це.
І не пропустили.
Проблема гепатит, гепатитів зараз дуже актуальна, особливо гепатиту С, який називають тихим убивцею, тому що він розвивається на перших етапах безсимптомно, і коли людина вже відчуває, що є ця хвороба, буває дуже вже запізно.
Далі від слів активісти переходять до справи. Першим тест на гепатит С в мобільній амбулаторії проходить двадцятидворічний студент Олександр.
Хочете протестуватися, да, щоб знати результат?
Так, звичайно.
Смотрите, при вас открываю тест, все новое, все стерильное, все одноразовое.
За п'ятнадцять хвилин Саша отримує результат. Він здоровий і від того щасливий.
Все добре? <laughs> Так, тест негативний. Я розумію, що це, власне, питання здоров'я. Це ми маємо усвідомлювати, що здорова людина і повинна бути певний якийсь здоровий дух.
Саме вчасна діагностика і може побороти проблему гепатиту С в Україні, кажуть активісти. А забезпечити її має державна цільова соціальна програма з протидії поширенню вірусних гепатитів, яка досі і не прийнята.
Ми підписуємо звернення до президента і хочемо, щоб ця програма була прийнята, тому що в першу чергу саме важливо те, що діагностика дуже дорога.
На гепатит С в Україні вже сьогодні страждає більше мільйона людей. Якщо програму не приймуть, кажуть лікарі, цифра щодня лише зростатиме. Євгенія Підлісевич, Юрій Підлісевич, ВІККА Новини.